Як народжуються новини і хто стоїть по той бік екрана, дізнавалися шестикласники Полтавського ліцею номер тридцять три. Учні завітали на екскурсію телеканалами І Р Т та «Місто Плюс». Тут відкрили для себе, як журналісти планують робочий графік, опрацьовують здобуту інформацію та пишуть тексти для ефіру. А потім самі спробували начитати справжні новини у студії звукозапису.
Тепер він стоїть на бордюрі, а не на дорозі, скаржаться мешканці будинку на вулиці Соборності, сімдесят вісім у Полтаві.
Далі ж на дітлахів чекало знайомство з ефірною студією. За лічені хвилини шестикласники перетворилися на ведучих.
Вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини. У студії Руслан Любченко.
Учні з захопленням ділилися своїми першими враженнями від побаченого. Шестикласниця Поліна каже, найбільше вразила студія звукозапису та організованість роботи журналістів.
Мені дуже сподобалася студія звукозапису, тому що там дуже е, гарно, мені дуже сподобалося, як записують сам звук. Ще сподобався ваш розклад, що у вас все дуже прописано, у вас тут ну, дуже затишно. Я гадаю, що професія журналіста дуже цікава.
Після знайомства з роботою журналістів і тим, як народжуються новини, Владислава каже, така професія могла б стати її майбутнім.
Якщо щось трапилось, наприклад, як аварія, вони виїжджають. Можливо, в майбутньому хотіла б спробувати себе в ролі журналіста. У них є розклад, по годинам розписаний. Якщо щось трапилось, наприклад, як аварія, вони виїжджають, опитують людей, потім обрізають кадри, які не потрібні, редагують речення і потім уже в новини викладають.
Класна керівниця шостого Б-класу Полтавського ліцею номер тридцять три Яна Бередійчук зазначає, подібні екскурсії дійсно не лише розширюють кругозір дітей, а й допомагають їм задуматись над майбутньою професією.
Подобалося. Вони там побували у музеї, стадіон, де вони побігали, позмагали. Діти дуже з цікавістю і задоволенням ішли до вас в студію на екскурсію. Дуже їм сподобалося. Я бачу по їхніх яскравих оченятах, які горять. Так як вони стоять на етапі вибору професії, да, тому кожен з них може задуматися, да, над професією телеведучого. Дякуємо вам, було дуже цікаво, пізнавально, навіть мені, не тільки дітям.
Так, шестикласники Полтавського ліцею номер тридцять три не лише дізналися, як створюються телевізійні новини, а й на кілька хвилин самі стали частиною команди телеканалу.